У різні часи та епохи в усіх цивілізованих державах сім'я, школа, суспільство ставили перед собою завдання виховати громадянина-патріота своєї держави.
З моменту повномасштабного вторгнення на територію суверенної України питання волонтерства набуло своєї найбільшої актуальності за останні часи. Із самого початку активізувався волонтерський дух, що охопив не тільки Україну, але й увесь світ. З перших днів війни, з 24 лютого 2022 року, в нашому навчальному закладі волонтерський рух набув іншого масштабного значення.
Наш ліцей приділяє велику увагу інформуванню учнів про зміст поняття волонтер, волонтерська діяльність, спонуканню до волонтерських ініціатив, навчанню розуміти потреби і проблеми свого оточення, розвитку емпатії та почуття відповідальності задля змін у своєму середовищі, згуртуванню шкільного колективу навколо добрих справ, патріотичному вихованню, пропагування здорового способу життя.
Неможливо уявити сучасне суспільство і волонтерство відокремлені одне від одного. Волонтерська діяльність є не лише важливою опорою для держави, але й чудовою нагодою отримати цінний досвід кожному, хто бере в ньому участь. З 2014 року в нашому ліцеї діє волонтерський осередок, який активно долучається до плетіння маскувальних сіток, збору та передачі на фронт захисникам продуктів харчування, оберегів та малюнків. За цей період в ліцеї також проводилися тематичні ярмарки.
В грудні місяці відбувся дводенний ярмарок під назвою «Творимо, допомагаємо, перемагаємо». Всі зібрані кошти були передані благодійному фонду «Ліга добрих справ» та на збір на автівку для служби РЕБ 184-го батальйону 122-ї бригади ТРО, який відкрив уроженець міста Болград Дмитро Оріховський разом зі своєю дружиною Анастасією Зосименко.
Учнівське самоврядування разом з вчителями до державних свят готують різноманітні заходи, приймають участь у акціях, таких як «Привітай захисника», «Тисячу днів боротьби за свободу», «Дитинство вбите війною». Учні, які беруть участь у волонтерських акціях, навчаються розуміти потреби свого оточення, розвивають емпатію та почуття відповідальності задля змін у своєму середовищі.
Робота волонтерів нашого ліцею проводиться і по пропаганді здорового способу життя серед однолітків, і по прибиранню території школи і села, в організації різних акцій «Посади дерево», «Допоможемо птахам перезимувати» та інші.
Вихованці рою «Буджацькі вовки» проводять заходи, де показують, як правильно надавати першу медичну допомогу.
Готовність прийти на допомогу має стати частиною нашого життя. Сьогодні конкретної допомоги потребують люди похилого віку, діти, що залишилися без родинного піклування, пенсіонери, учасники АТО.
Будучи складовою частиною виховання в цілому, волонтерська діяльність впливає не тільки на свідомість, але й на відповідну сторону поведінки. Формує переконаність у необхідності відкрити душу назустріч тим, хто потребує допомоги, теплого слова, співчуття, розуміння. Адже волонтерство є свідомим прагненням допомоги людям. Ось чому так важливо вміти знаходити можливість творити добро, допомагати оточуючим з радістю, без похвали.